Підготовка до польоту. Для вдалого виконання поставленої місії дуже важливо виконати всі необхідні дії з підготовки Б П Л А до польоту. Увага! Всі дії, які описані в цьому розділі, виконуються за умовою, що виконані всі дії з розгортання та підключення комплексу. Порядок дій від складання Б Л С до готовності зльоту. Розгорніть наземну станцію, зберіть антенно-фідерну систему, з'єднайте їх, але не подавайте живлення. Зберіть літак в необхідній конфігурації, не під'єднуючи живлення основного А К Б. Пам'ятайте, перед під'єднанням мотогондол подайте живлення на двигуни вертикального зльоту, але не знімайте ключі-запобіжники. Увімкніть апаратуру в стандартному режимі. Канал газу заблокований, стик газу в нулі, тумблер режиму у верхньому положенні. Увімкніть ноутбук, дочекайтеся повного завантаження операційної системи і запустіть F C C. Подайте живлення на наземну станцію. Після ініціалізації наземної станції у F C C відкрийте вкладку Р Т К «База» і натисніть кнопку Connect. Підключіть бортове живлення від основного А К Б, дочекайтеся ініціалізації автопілоту і натисніть кнопку Pre-Arm для подачі живлення на механізацію і модуль прийому передачі телеметрії. Увага! Кнопка Pre-Arm не подає живлення на маршовий двигун. У F C C оберіть відповідне цільове навантаження і зробіть підключення до борту. Підключіться до антенного трекеру. Запустіть D F A. Переконайтесь в стабільності відеопотоку. Якщо відео відсутнє, переконайтесь, що наземний бортовий модуль відеопередачі працюють на однаковому каналі. Викон-, виконайте перевірку керування підвісу цільового нав-, цільового навантаження, керування зумом, якщо такий є у даного цільового навантаження. Переконайтеся, що перемикання каналів і потужностей каналу відеопередачі працює коректно. Не забудьте повернути мінімальну потужність після даної перевірки. Проведіть механічну перевірку аеродинамічних поверхонь в режимі F B V A, а також коректне відпрацювання літаком стабілізації при відхиленні його від горизонту по крену і тангажу. Віднесіть літак на стартовий майданчик більше двадцяти метрів від антенного трекера. Переконайтесь, що між літаком і камерою в трекері відсутні перешкоди. Запишіть на борт маршрут відповідно до конфігурації. Під час запису погодьтеся з переміщенням точки Home на актуальне місце розташування літака. Перейдіть у вкладку Р Т К База і натисніть кнопку Set Home. Якщо індикатор Base у рядку статусу горить зеленим, якщо немає, натисніть кнопку Restart і почекайте десять секунд.
Очистіть маршрут у вкладці «Планувальник» і зчитайте його з автопілота для перевірки коректного запису. Цього разу відмовтеся від пропозиції перемістити точку Home на актуальне місце розташування літака, інакше прорахунок кута довороту трекера на літак буде працювати некоректно. У D F A перейдіть на вкладку Stream два і за допомогою клавіш A і D або кнопками Left-Right у вікні D F A зорієнтуйте трекер на літак, використовуючи вертикальну прицільну лінію. Намагайтесь закріпитись в Р Т К-приймач на хвостовій балці літака. Це значно збільшить точність розрахунку кута довороту трекера. Виконайте передпольотну перевірку в F C C, оберіть відповідну ємність маршового А К Б. Поставте галочку «Автоорієнтування трекера в F C C». В цьому розділі буде наданий опис дій в хронологічній послідовності з підготовки Б П Л А до польоту з того моменту, як будуть закінчені всі дії з розгортання та підключення комплексу Б Л С. Отже, ми, ми зібрали літак, зібрали антенно-фідерну систему, зібрали наземну станцію, все це з'єднали, підключили і перевірили. На зараз наш комплекс готовий до виконання місії. Потрібно лише зробити остаточну передпольотну перевірку і зробити зліт.